Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні разом з вами хочу зробити розпаковку посилок. Одну з них отримала сьогодні, тільки прийшла з пошти. А ось цю отримала ще минулого тижня, але не відкривала, тому що хотіла вже їх разом розпакувати на відео і показати вам, що там цікавенького мені прийшло. Мабуть, я розпочну з тієї, що мені прийшла раніше. Перше таке заказала. Бачу, такі речі дуже популярні зараз у вишивальниць. І це, звичайно, текстильний конверт для вишивки. Замовила в інстаграмі. Ух ти, тут ще якісь пакуночки є, окрім конверта. Ой, клас! Подивіться, це мені, мабуть, в подаруночок така подушечка, тому що на фото, коли я замовляла, був тільки конверт, таких подушечок не було. Боже, яка краса із вшитим кружевом, це так мило виглядає. Дякую за замовлення. Дуже дякую за такий приємний подаруночок. Я коли відправляю своїм клієнтам замовлення, <clears throat> теж дуже люблю додавати до замовлення різні листівочки, імбирне печиво, як такий комплімент від мене. Дуже приємно, мрій твої мрії обов'язково здійсняться. Як все гарно <clears throat> запаковано. Дуже приємно отримувати такі подаруночки. Прям неймовірно приємно. І тим більше ось такі різні наліпки, ці листівочки, знаєте, ну, я не знаю, це дуже мило. Дуже мило і приємно отримувати таке. <clears throat> Легких хрестиків. Ой, це взагалі. Дуже дякую. Інстаграм, точніше посилання на інстаграм майстра, який виготовляє такі конверти, я залишу під цим відео. Я просто зачарована, реально. Ще й своєю рукою написала вона мені легких хрестиків. Дуже дякую. Знаєте, мені такої подушечки не вистачало, тому що в мене гольничок якраз немає, так як я недавно в світі вишивки, скажімо так. <clears throat> Є гольнички, які я хочу, деякі хочу сама зробити, деякі хочу купити, але поки що в мене їх не було, а цю подушечку з задоволенням буду використовувати в якості гольнички під час відшиву своїх наборів.
Ой, яка краса ще й з цим кружевом. Так мило виглядає все. Так, і тут бачу ще якийсь пакуночок. А тут смаколики. Ну, подивіться. Як же ж це все приємно. Це взагалі. Ці цукерочки я дуже полюбляю, вони смачненькі такі. І цей чайок полюбляю і з задоволенням вип'ю чашку чаю з такою цукерочкою. Дякую ще раз. Замовила один конверт, а стільки приємностей від майстра. Ну що ж, роздивляємось сам конверт. Розмір його двадцять п'ять на двадцять п'ять. Я взяла такий пробний варіант, думаю, як мені сподобається чи ні. Він на відео такий на весь екран великий, насправді він, ну, двадцять п'ять на двадцять п'ять такого середнього розміру. Для Mill Hill або для невеличких наборів Dimensions чудово підійде. Вибрала ось таку тканинку. Мені скидала майстриня різні тканини на вибір, але я вибрала таку в пастельних кольорах, тому що я дуже яскравого не люблю. Ну, відносно, скажімо так. В одязі в мене є і яскраві, і пастельні, звичайно, кольори. А це захотіла, так як наближається осінь, то захотіла спокійних таких кольорів. Дуже дивлюсь, гарно все прошито, дуже гарні всі стрічки, ніде ніякі ниточки не торчать. Гарної якості замочок цей. Все гарно прошито. Мені подобається. Буду замовляти ще, звичайно. Вже, мабуть, візьму слідуючі <laughs> конверти більшого розміру і вже з осінніми і зимовими принтами. Не знаю, що ще більше розказувати. Конвертом задоволена, мені сподобалось. Кажу ще раз, що посилання на майстра, на сторінку в Інстаграм залишу під цим відео. Тут так теж гарненько все прошито. Якраз буду розпочинати невеликі набори вишивальні і буду з радістю використовувати цей конверт і ось цю гольничку-подушечку. Ось так все складу. Краса неймовірна, дуже задоволена своєю покупкою. Я, мабуть, це сказала вже декілька разів, але воно дійсно так, тому що дуже приємно, дуже приємні ці компліменти <clears throat> від майстра, і сама робота просто чудова. Ну що ж, відкриваю слідуючу посилку, вона не менш цікава. Так, робила ще фото для Інстаграм, відмічала сторінку майстра своєї рукодільної сторінки. Що ж, продовжую далі. Відкриваю посилку, яку забрала щойно з пошти. Нова пошта, основне відділення в нашому містечку, недалеко від мого будинку. Я пробіглася, швиденько відправила там одну коробку.
Забрала свою посилку, дуже рада, щаслива і задоволена. Зараз буду відкривати все разом з вами. Як вам тут вже видно, то це набори Mill Hill. А які саме, зараз будемо по черзі роздивлятись. І так, перший набір – це, звичайно, ось таке капучино. Це досить відомий набір від виробника Mill Hill. Є вже дуже багатьох, дуже вже багато хто з дівчат відшив його. Так як я обожнюю такі напої, і капучино, і латте. Одним словом, каву з молоком я дуже люблю, тому, звичайно, захотіла собі ось такий набір мати відшитим і гарно оформленим на кухні своїй. Дивлюсь на нього вже другий рік, на відшиві точніше. А тут побачила на сайті рукодільний сундучок якраз в наявності цей набір і швиденько його собі замовила. Роблю вже не перший раз на рукодільному сундучку замовлення, все дуже оперативно відправляють дівчата. Уявіть собі, я вчора замовила після обіду, вони мені ввечері відправили. І сьогодні зранку я вже отримала свої набори. Це з Дніпра, здається, вони їхали до мене. Дуже швидко, оперативно. Ну, я ж кажу, не перший раз роблю в дівчат в рукодільному сундучку замовлення. І подобається те, як вони працюють. І ще дуже люблю сайт Голка, теж там замовляла вже багато різних наборів. Ну і Мурчине рукоділля. Ну, я там давненько вже нічого не купувала. У мене зараз основні це е, рукодільний сундучок та Голка, інтернет-магазини. Ось такий гарний набір. Тут нова, новий гудзичок ось такий синенький, гарненький бісер, багатенько бісеру йде. Дуже приємні такі нитки, люблю такі відтінки. На осінь зараз відшивати такими нитками, ну, мені таке подобається. І ось такого кольору папір, основа для вишивки. Не знаю, можливо, буду відшивати на аїді, скоріше всього. Рівномірки для мене це щось таке ще із світу фантастики, побоююсь на рівномірках ще відшивати. А от купити канву чотирнадцятого каунту приблизного відтінку якогось такого бежево-кавового, і можна відшити цю красу.
Довго не буду розповідати, тому що це досить відомий набір, всі його знають. Далі, хто вже побачив ось це сердечко, вже здогадалися, що ж це за набір такий. Це, звичайно, пара до капучино, ось таке латте. Латте теж люблю. Трішки засвічує, тому що тут біля мене і вікно, і з іншої сторони кольцева лампа. Хочу, щоб багато було освітлення, тому трішки ловлю бліки ось ці. Теж неймовірна краса. Відшити і так парочкою оформити, це буде, ну, неймовірно гарно. Є ще експресо, але мені так експресо, ну, не знаю, чи буду купувати, можливо, колись, поки що не хочу. І там ще є ще одна кава із блакитною кружкою, і, мабуть, я ще той набір куплю, лише це вже буде пізніше. Тут теж дуже схожі нитки. Нитки прям дуже-дуже схожі, подивіться, в обох наборах. Теж гарний бісер, ну тут такий більш темний бісер іде, і таке миле серденько. Основа така сама. Так, а ну подивлюся на рекламки. Тут зображені одинакові набори. Так, так. Ну, якби мені з Mill Hill багато що подобається, але багато що взагалі не подобається. Звичайно, у мене вже невеличка колекція цих наборчиків є. Я, мабуть, відзніму відео про свою колекцію наборів Mill Hill, хоча вона невеличка, але все одно вона в мене є і я її дуже люблю. Теж дуже прекрасний набір. Ой, така рада, що вони в мене є, що я їх купила собі. Якось хотіла раніше ще їх купити, але не було в наявності. Або був десь на сайті якийсь тільки один. А тут, ну, так співпало, що на рукодільному сундучку якраз було два ось цих набори. Ну, як не купити, як вони, ну, вже разом. Купила, замовила, разом прийшли, і я спокійна. Так, слідуюча краса – це ось такий гарбуз. Тиква така, гарбуз, як правильно казати. Скажу відразу, що е, взагалі свято Хеллоуін е, я не сприймаю, це взагалі не моє. Я його ніколи не святкую, не святкувала і не збираюся, тому що це для мене щось Ну, щось не наше. Я знаю, що багато людей навіть в нас в Україні святкують Хеллоуін. Ну, це вибір кожного, право кожного, але я це свято не сприймаю. У виробника Mill Hill, звичайно, є дуже багато різних сюжетів на цю тематику. Дещо мені подобається, але я не сприймаю це як хеллоуінські якісь набори. Для мене це просто така симпатична, прикольна тиква, такий гарбуз. Він для мене пов'язаний з осінню. Ну, ні в якому разі не з Хеллоуіном, я ж кажу, тому що це взагалі я свято не сприймаю. Ще хочу деякі наборчики, звичайно, ну, можна сказати, вже на цю тематику, але вони для мене будуть там з будиночками, з котами, є ще кілька наборчиків. Але вони, наприклад, для мене будуть просто як набори з чорними котами або просто набори з будиночками, цікавими, яскравими, фіолетово-синіх різних відтінках. Хто знає, той розуміє, про які я вже набори говорю. Не пам'ятаю точно їхні назви, але то таке. Пізніше теж собі прикуплю ті наборчики, але вони для мене будуть просто, знаєте, як осінні, ну, набор на осінню тематику. Так само і цей гарбуз. Це просто для мене набір на осінню тематику. Просто він такий милий, такий, знаєте, якийсь взагалі не злий, симпатичний, мені дуже сподобався. Я собі тут дещо придумала, далі вам покажу, з чим я хочу його поєднати, коли відшию. У відшиві я не бачила цей набір, але ну, на сайті, коли я його побачила, то він мені дуже сподобався. Тут іде ще оригінальний мілхіловський гудзик. Ось така зіронька. Дуже красиві, яскраві ниточки. Вау, вони просто чудові. Багато оранжевих кольорів, оранжевого кольору в різних відтінках, сині дуже гарні кольори, жовті, зелені і дуже красивий бісер. Ой, яка краса! Я обожнюю бірюзовий колір, і тут бісер в бірюзових кольорах дуже красивий, жовтий, оранжевий, бірюзовий, темно-синій, здається. Чи який, то не бачу вже. Ось така гарненька основа гарного такого кольору. Так, а що в нас тут ще є? Ну, із цих зображених наборів я хотіла би ще ось такий з півником на сільську тематику. А ці не хотіла би. Хоча і цей гарний такий, знаєте, цей кошик осінній. Можливо, колись собі його куплю, поки що не хочу. Цей сонях непоганий. Ну, захотіла собі такого гарбуза і надіюсь, що цієї осені відшию.
Так, а разом же до цього гарбуза я взяла ось такого чорного котика з гарбузом. Я собі, знаєте, що придумала? Коли я відшию цей гарбуз, я оформлю його в раму, але не в таку темну, як тут зображено. Візьму, ну, трішки іншу раму сюди. І це у нас на магнітику йде котик, так. Ну, можна на холодильник його взяти, але я хотіла би його на раму прикріпити. Мені здається, буде непогано виглядати така парочка. Теж такий милий цей гарбузик тут. Просто наближається осінь, і мені все, що пов'язано з грибами, з жовтим листям, з гарбузами, це прям моя тема осіння, мені це дуже подобається. У мене чоловік дуже любить чорних котів, ну я так собі, а він мене дуже полюбляє чорних котів, а мені ось цей гарбузик дуже подобається. Ну, котик теж милий. Тут багато чорних ниток, ну, звичайно, бо котик чорний. <coughs> Гарний бісер, є магніт, є малесечка дуже тиква, малесенький гарбуз-гудзик, прям дуже крихітний. Такі ниточки. Так, тут бачу ще зображення, є таких наборчиків, але я з цього всього собі не хотіла би нічого. Я ж кажу, хоча багато мені Mill Hill подобається, але більше не подобається. Ось така милота. Так, і ще один набір. Це ось таке осіннє дерево. Я мала брати інший невеличкий набір, його не було в наявності, той, що я хотіла. І я замінила його таким осіннім деревом. Звичайно, це дерево я теж хотіла, воно мені теж дуже подобається. Знову ж таки, наближається осінь, і, звичайно, на осінню тематику дуже хочеться щось відшивати. Це дерево теж досить відоме, багато нема що про нього розказувати. Дуже красиві нитки яскраві. Теж там маленький гарбузик, гудзичок. І такий матовий бісер в жовто-оранжевих таких припилених кольорах. Там є ще інший бісер, і зелений, і яскравий жовтий, але його не дуже добре видно. Краса, що ж тут скажеш? Просто красота. Ну і, звичайно, від рукодільного сундучка смаколик, чайок, цукерочка.
Ну і накладна. Накладну в сторону відкладу. Ось таке в мене поповнення моєї колекції Mill Hill. Дуже задоволена цим, що купила. З радістю буду відшивати ці набори. Ось такі в мене набори на осінню зимову тематику, можна так сказати. До осінньої тематики я відношу гарбуза, дерево і котика з гарбузом. Ну а вже до осінньої зимової це ось ці кружки з лате та з капучино, тому що ми ці напої полюбляємо пити в холодну пору року більше, да? Це осінь та зима. Особисто я, наприклад, влітку в мене вода і компот – це напої номер один. Ну, а кава може бути навіть не кожного дня. А зараз лиш похолодає, то, звичайно, кава з молоком обожнюю просто. Ну що ж, надіюсь, що візьму цієї осені в роботу ці наборчики, буду відшивати, насолоджуватися і показувати, звичайно, вам цю неймовірну красу. Ось така в мене була сьогодні розпаковка, такі мої новиночки, покупочки до моєї колекції вишивальної. Такий гарний конверт з подушечкою. Всім дуже, звичайно, задоволена, як завжди, тому що це ж в кожної з нас так, те, що ми покупаємо, то все є дуже бажане, що нам подобається, що ми дуже хочемо відшити і мати такі картини, да, любуватися, красуватись ними, милуватися, тому що це все дуже гарно виглядає. Кажу вже не перший раз, дуже рада, що відкрила для себе такий світ вишивки в двадцять другому році. Раніше я про це все нічого не знала, тим більше Mill Hill, Dimensions, різні наші виробники. Ну, взагалі, я цього не знала, не чула, тому що в мене в родині ніхто не вишиває, знайомі мої не вишивають. Це я дізналася тільки завдяки Ютубу. Дуже рада, що мені підтягнуло відео з ведмедиками Dimensions колись. Я подивилась, пам'ятаю, те відео з великим захопленням. І завдяки тому відео відкрила для себе такий рукодільний YouTube. Це в мене вже другий рік пішов, да, як я, ну да, вже два роки, як я вишиваю наборчики. Але скажу так, з оригінальних наборів ще нічого особо так не вишивала. І вже планую брати в роботу. Хочу вже перейти більше на оригінальні набори, хоча й полюбляю інколи китайські повишивати. Для мене це релакс. І таке, знаєте, Відволікалочка така приємна. Одним словом, улюблене хобі. Звичайно, буду відшивати ще деякі китайські набори, але більше вже хочу перейти на оригінальних виробників. Тим більше в мене вже є якісь свої запаси. Можливо, також зніму відео і покажу вам свої набори, які в мене є в запасах, тому що, знаєте, цікаво і самі роздивитися, так як щось перезабувається, бо вони собі лежать там в шкафу. Я ж на них часто не дивлюся. І дуже мені цікаво все дістати, попереглядати, поперебирати. Мабуть, що відзніму таке відео. Окремо відзніму колекцію невеличку свою з наборами Mill Hill. І також відзніму окремо відео з вишивальними наборами. Якось так. Трохи багато наговорила, але, знаєте, емоції дуже приємні, дуже рада. Підняла собі прям настрій цими покупочками, зараз буду їх роздивлятися. Мабуть, ще з півгодини після цього, як відімкну камеру, як виключу камеру. Пишіть мені в коментарях, як вам такі мої покупочки, такі набори. Можливо, у вас вони вже є відшиті. Буде дуже цікаво прочитати. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в новому рукодільному відео.